Як поводить себе брехун, нарц, маніпулятор після розставання? По-різному, ну в основному все по одному. В нього по-любому є гарем. І в неї, дивіться, я говорю не про чоловіка, я говорю про жінок і чоловіків. Мій опит зв'язаний особистий з жінками. Люди, з якими я працюю, зв'язані з жінками і з чоловіками, тому що я працюю з тими і з тими. То мій власний досвід зв'язаний з жінками. Тому, дивіться, нарц і жінки, і чоловіки. Тільки жінка ще більше іскусственніша, тому що вона ще має багато від природи всякої такої бесів багато, і вона на емоціях, того й вона більш подвласна. То як сам нарц, він уходить, він поводиться. Він на другий, третій день, він, в принципі, вже в той день буде писати іншій людині, іншу, інші жертви, що ви його предали, що ви його кинули, що вас вона зловила на зраді і предательстві. Далі буде розігруватися схема. Людина буде, ваш нарц буде страждати. Він буде страждати, боліти, в нього будуть такі самі ломки, як у вас. Но вони будуть різні, відрізнятися по якості. І той новий чоловік буде його як спасатель, як бінт. Він притягне, ну, він має там одного, два, три, він буде їздити, з ними зустрічатися, спати, він не буде нуждатися в сексі, він не буде нуждатися в вниманні, його будуть заботитись. Ви будете страдати, ви будете боліти, ви будете тримати вірність цьому чоловіку, який недостойний його. Ні вашої вірності, ні вашої поваги, він взагалі не, не, недостойний. На консультаціях, регресах і чистках я це все розказую, і ми це все прокачуємо. Тому що ви страдаєте рік, два, три, він страдає всього-навсього дві-три хвилини і далі він пише далі. В нього немає сожаління до вас, в нього немає, немає взагалі тієї переписки. Він дивиться ті переписки, читає ваші фотографії, він вже все поудаляв. Якщо нарц проявляється протягом трьох місяців, то він проявиться для того, щоб потішити своє его. Якщо він не знайде кращого, то повернеться до вас для того, щоб вас добити до ручки. І знову буде те саме. Далі пройде місяців вісім-дев'ять, ваш нарц появиться знову на горизонті. Для чого він появиться? По всяким предлогами, там, хочу відпустити, простити, вибачи мене, там, або налаштовувати, або просто зав'язати з вами і заодно подивитися, чи ви ще на крючку того чоловіка, чи ви ще піщите, чи ви ще болієте, чи ваше серце тримає. Щоб тримати вас, і він може запропонувати бути третім, бути третім, зустрічатися раз в місяць. Ну, він вам запропонує бути запасним варіантом, таким самим, як були ті люди, які були в його гаремі. От, тому він після розходу поводиться зовсім по-іншому, ніж ви. Зрозумійте, ви різні, у вас різні цілі. Ну, якщо у вас, наприклад, поламався віник вдома, ви ж не будете розстраюватись, ви підете і купите іншого. От і все. Не, не плекайте надії, приходьте на консультації, будемо розбиратися.